Вітаю вас, вельмишановне панство. Мене звати Джу. Мені сказали, що у мене негарний фон, тому будемо сидіти напроти білої стіни, поки я не переїду в нормальну квартиру. Так, з чогось ми не з того почали. Ігор випустив реакцію на мою реакцію, на його реакцію. Навіть не знаю, як вам пояснити. В общем, сьогодні буде реакція знову на його відео, на мою реакцію. Ліпше б я мовчала. Дивіться, до мене кіт прийшов. Лісічка, а про тебе сьогодні будемо говорити ще.
І я сьогодні зроблю реакцію на Ju Star, яка вона зробила реакцію на моє відео, яке недавно я випустив. Ну і сьогодні подивимося, трохи розкажу. Ну, я трохи, як можна сказати, на її питання, що вона деякі тут таке трохи смішне.
Ну так воно має бути смішним. Мене в школі всі душнілою називали, тому тепер я сижу з зеленим волоссям перед камерою і намагаюся говорити щось смішне. Не бульте дітей в школі. <laughs> Ти ржеш, тому що у мене волосся зелене, чи через що? Це лукізм? Це лукізм? <gasps> Дискримінація. Капець.
Щось там трохи таке. Ну, коротше, ви самі побачите в цьому відео. А перед відео ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну і можете на неї <laughs> підписуватись. І ми починаємо. І, до речі, неї один підписник не вистачає до 111 підписників. Підписуйтесь на одного не вистачає для неї, от, щоб 111, щоб рівну цифру було. 111, підписуйтесь на неї.
<laughs> Це, до речі, да, це правда. У мене до 111 ровно одного не вистачає. <laughs> Ні, чел, ти геній.
Перша версія, ну, то есть, що я до початку знімав. Ну, що я, ну, основна суть була до початку, а потім вже, що зараз іде. Ну, таке було.
Знаєш, в чому відмінність між твоїм поясненням і інструкцією від меблів з Ікеї? В тому, що від інструкції для меблів з Ікеї щось стає зрозумілішим.
Я скажу, чи за що ти говорила, вона два рази в цьому відео. Ні, просто мені можна писати коментарі, якщо ти будеш дивитись, ну, напиши мені коментарі, що значить це.
Ти не знаєш, хто такий Джош? Чел, ти не знаєш, хто такий Джош? Ну, це найкрутіший блогер по щенячому патрулю, про якого я говорю в кожному другому відео. <laughs> Це Josh Loves the Mic. Дуже крутий чел, до речі. Ні, це чисто в мене такий прикол, що коли хтось каже щось про Чейза, я кажу Joshberryforchase.
До речі, я хочу скоро поміняти, я думаю, чи міняти картинку, чи ні.
Ну, це доволі спірне питання насправді, бо коли автор міняє картинку часто, то він втрачає якусь впізнаваність серед своєї аудиторії. Ну, на моєму досвіді. Бо я зазвичай дивлюсь на аватарку саме, а не на назву каналу. Мені ліньки читати. Ладно, мені не ліньки, я просто не бачу. <laughs> Неважно.
Ну, каналу, от зараз це початкова, ну, друга версія, потім була перша чи версія картинки, я поміняв на цю, ну, коли після кліпа Фенік.
Я нічого не вирізаю, я просто беру, знімаю, ну, в мене такий кліпчам <laughs> програма. Я нажимаю на плей, там, ну, перший якийсь шматок знімаю, потім зупиняю, то есть потім, коли до того, якого мені треба шматка, я включаю, ну, таке.
А все-таки між тобою та інструкцією для збирання меблів з Ікеї щось спільне все-таки є.
То нормально. Мені, <laughs> ну, прикольно виглядає зараз з зеленими волосами, волоссям. Вона більш до аватара свого, видно, зробила, більш до аватара схоже своєї.
Да, всі нормальні люди міняють аватар під себе, а я от міняю себе під аватар. Класно, скажіть, обалденно. Ні, зато, якщо ви мене зустрінете на вулиці, то ви мене точно ні з ким не переплутаєте. Так, мене вже називали Шреком, Фіоною, Мавкою і Водяницею. Причому тут водяниця? Як тут може бути? Як тут опинилась водяниця? <laughs> Я не знаю, але мене назвали абсолютно всіми можливими прізвиськами, і на мене всі косяться на вулиці, але я щаслива.
І, до речі, можете писати коментарі, ну, яку мені пісню далі, ну, яку пісню мені з кліпом, ну, кліпом робити ту пісню. <laughs> Потім в мене скоро закінчиться ті, які я знаю пісні англійські, і не знаю, що буду далі робити.
О, можна я, можна я, можна я? Під будь-яку пісню Мел. Під будь-яку пісню Мел, тому що всі пісні Мел просто найкращі в світі. Mel currently has the mix.
Все я зробив. Ну, на всякий случай. Ну, я думав, я трохи як не, ну, як не, ну, погано пояснюю, потім я захотів так зробити. Это просто, ну, це супер старий телефон, я взагалі забув. <laughs> Я взагалі вже не пам'ятаю, як він взагалі виглядає. Я не колекціонер, потім щось так виходило багато.
Ні-ні, я не колекціоную телефони, я просто кудись дів один зі своїх телефонів, і я вже не пам'ятаю, як він виглядає навіть, бо в мене ще ціла колекція є, ну.
Это щось трохи неуспішне було. А перше я взагалі не пам'ятаю, що з ним. А друге було тільки максимум 16. Це мої друзі, я щось іншому аккаунту там підписався.
До речі, щодо цього хотіла розказати прикол. На мій канал підписані лише 3 людини, яких я знаю в реальному житті. А так я не розказувала нікому, саме не просила нікого підписатися, бо мені хотілося, типу, вірити в те, що хтось хоче на мене підписатися, тому що я щось нормально розповідаю про Щенячий патруль, а не тому, що я прийшла до сусіда, який на поверх нижче за мене, і не сказала: якщо зараз же на мене не підпишешся, я тебе затоплю, ясно?
Ой, де, чекайте, дайте я вам пересуну камеру. Так, я ще загинув від розряду акумулятора. Ой, ну прикольно ти зробила, чесно, мама. От подивіться.
А на що ти нам труп показуєш?
Він не включається. От дивіться, ой. От подивіться. Я нажимаю на цю кнопку, та й включається.
Якщо в когось вже і надгробна плита стоїть, ясно, що він вже не включиться.
А якщо ви знаєте, як можна или акумулятор, или це треба поміняти батарею, щоб його знову.
Да, ти можеш піти в їх офіційний магазин і сказати свою проблему, і вони мають відремонтувати. А ти маєш заплатити. Багато, дуже. Але, по ідеї, має спрацювати.
Як загорів пароль? Мені не цікаво питання, як загорів пароль від Roblox?
Він був записаний на горючому матеріалі. А в Сєвєродонецьку навіть не горючі матеріали стали горючими. Так що там ні в якого паролю не було шансів.
Кстати, як вам обстановка, те я знімав в Блоксфруті кафе? Як вам <laughs> сподобалося?
Ну, якщо чесно, може, знайдеш якусь локацію попрезентабельніше. Може, навіть не обов'язково в грі, може, десь в реальному житті красивенько посидиш. Сказала я на фоні білої стіни, радійте, що не на фоні шафи. Але я вам кажу, коли я переїду в нормальну квартиру, я зроблю нормальний фон.
Ну і розробник називається Ріп Індро. А я знаю. А я чи мав, ну я міг написати Ріп Індра 7, тому в мене зараз в Роблоксі такий нік. Який написав Ріп Ігор 7. Як вам таке геніально?
О, тепер зрозуміла з третьої спроби, але зрозуміла.
Таке геніальна теорія. Насправді ні. Це не така теорія, як ти сказала. Ні, жорстко, ти трохи помилилась.
Так невідповідність дійсності – це і є основна характеристика конспірологічної теорії. Хіба ні?
Я зараз смішусь від того, що я сказав в цьому відео.
Ну то давайте сміятись разом, колективненько, двома каналами.
Ну, шкода, тебе комп'ютера нема. Я тобі сочувствую. Жу.
Да, через що мені тільки не сочувствували, а от через те, що у мене нема комп'ютера, мені <laughs> сочувствують вперше. Прикол.
А як його звати, того кота, можеш сказати, мені цікаво. Я хтось з твоїх відосів пропустив, як його звати.
От вона. Це Лісі.
Як вам вона? Скажіть, класно.
Буду чекати. Я можу тобі допомагати відео робити з ігрового каналу, звісно, якщо це по Роблоксу.
Так, по Роблоксу. Окей, будемо разом. Будемо разом знімати. Будемо разом знімати, буде круто.
А чому до 80 точно? А чому не до своєї смерті?
Тому що тест на Фейсбуці під назвою «Скільки років ти проживеш» написав мені, що я проживу 80. До своєї смерті. Я вже це уявляю. Найпопулярніший ютубер у світі і директор Спінмастера вмер. Грустно.
До речі, моя улюблена цифра це 7.
Відпад. Значить, якщо будеш згадувати у відео про мене, буду дивитися його по 7 разів. Домовились?
У мене такий був сон. Як добре ти що прийняли цей челендж мій. Я радий. Ну, під піснею Фенікс.
До речі, а ви можете спробувати вгадати, з якими персонажами я буду робити цей кліп під піснею The Phoenix. Бо, так, це будуть два персонажа. Вам підказка. Половина людей їх шиперять, половина людей вважають їх одною людиною, цих двох. І ще половина вважають їх сестрами. От можете здогадатися, хто це буде.
Надіюсь, ти не будеш на українському или твою ржаку лучше приклад, що той приклад.
Так, не спойлери мені тут.
Це все на сьогодні.
Ну а вам я дуже дякую за перегляд, гарного всім дня і побачимось в бухті пригод.